Хто святкує День Святого Миколая сьогодні, по-старому, дев'ятнадцятого грудня, я всіх вітаю зі святом. Щастя, здоров'я, благополуччя з наступаючими новорічними святами. Значить, що зранку я вже всіх своїх недоброжелателей поздоровила. Естественно, побажала навчитись виживати, бо не виживуть. Не, не буду поганих слов говорити. Значить, всім хорошим людям, яким не треба нічого пояснювати, які і так знають, бо в свій час пережили якісь подібні ситуації, яким, які їх навчили самих, самих <laughs> соображати, логічно мис- мислить і взагалі поклали розум, який нормально розвився е, в голови. Люблю людей, в яких є розум. Мені кажеться, це саме привабливе, що є в людині. М. Ось таким людям я хочу сьогодні подякувати за всю підтримку, за всю допомогу, за всі реальні дії, що ви зробили для нас, для мене, для собак безпритульних, для того, що я просила, а ви все зробили. От за це вам дуже сильно дякую від себе, від своїх підопічних, е, від всієї нашої великої пухнастої родини. Всім отаким людям безмежно щиро вдячна. Як ми знаємо, у нас на смітнику появились собаки з демодекозом. Естественно, я їм сразу дала ліки. Е, В даному випадку це була сімпаріка Тріо. В нас ми з шостого, <laughs> з першого Святого Миколая, шостого грудня, збирали на дев'ять таблеток сімпаріки. Назбирали шість таблеток, нам треба було три таблетки. Да, отакі, о, о, отакі заробітки, отакі медленні збори, хто там думає, що за це можна якось обагатитися, не можна назбирати на дев'ять таблеток сімпаріки було. Із всіх соцмереж, які я веду. Назбирали на шість таблеток сімпаріки, ми їх всіх поділили, бо це ще були і для домашніх собак. І ще три, соба, три собаки, три собаки е, не просімпаріровані, і вони на смітнику живуть. Не знаю, як тут зайняти тих на смітнику е, обробити, але нам ще треба три таблетки сімпаріки, щоб всі не захворіли демодекозом. І чому це ще важливо і для домашніх собак? Чому я їх так тщательно обробляю? Бо мало того, що вони, е, в нас три собаки живуть на вулиці, ну, в дворі, у вольєрі, у дворі, у вольєрі, вони всі гуляють у мене в полях. Це раз. По-друге, я із смітника їм теж можу занести любу інфекцію. Через те вони, крім того, що всі кастровані, вони всі оброблені, всі привиті, всі мають і від сказу прививки. Через те я теж дивлюсь за своїми домашніми собаками, естественно. Але мені дуже хочеться, щоб оці наші бродячі собаки, які в нас під опікою, да, в нас з вами під опікою, теж, хай і на тому сміттєзвалищі, але вони можуть жити трошки легше. За, да, завдяки нам, завдяки вам, що ви мені допомагаєте, а я їм допомагаю. От це цей самий якраз місточок, де ми з вами пов'язані Оцім всім. Через то кожна ваша допомога йде по прямому назначенню. Воно все не стоїть три копійки. Воно, м, якщо ви просто візьмете і хоч трошки підрахуєте за одну собаку, е, по мінімуму, е, і розділите це все на тридцять днів, і кожного дня дванадцять місяців в році, то ви зрозумієте, що собаку содержать не дешево, в тому числі і безпритульну, доглядати за безпритульною соба- собакою на вулиці на постійній основі, це теж не дешево. Я дуже вдячна всім людям, хто це розуміє і хто підтримує. Так, кожному потрошку, м- ми всім не допоможемо, але якщо група людей збереться для одних собак, група людей збереться для інших собак, і хтось один буде відповідати за, за це все, і підтягувати, і підкручувати, я не знаю, і все контролювати, то все вийде. Через те я так багато розказую, показую. Е, Якщо хтось хоче приїхати, дам ще й потрогати. <laughs> Так що я маю на увазі собак, яких можна прийти, погладити і подивитись всі умови і о, о, дізнатися всі подробиці. Через то якось так. Дякую вам всім хорошим, розумним, добрим людям. Безмежна щира вдячність.